Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – грошові одиниці дії з іменованими числами. Числа третього розряду. Усі сидять тихенько, усі сидять рівненько, сонечко усміхається, наш урок розпочинається. А тепер ваше завдання – назвати попереднє число. Числа двісті. Це сто дев'яносто дев'ять. А тепер назвіть попереднє число числа сто тридцять п'ять. Це сто тридцять чотири. Числа сто тридцять сім, сто тридцять шість. Числа сто тридцять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятдесят, сто сорок дев'ять, сто шістдесят сім, сто шістдесят шість. А тепер давайте запишемо число, класна робота і пропишемо каліграфічну хвилинку. Число, яке складається з двох сотень. Дві сотні – це число двісті. Запишіть собі в зошит, поставте відео на паузу за потреби. І йдемо далі. Отже, номер п'ятсот дванадцять, сторінка дев'яносто один у підручнику. І нам треба розглянути завдання. На яких грошових купюрах їх вартість позначена одноцифровим числом? Назвіть їх. Це один, да, одна гривня, дві гривні, п'ять гривень. Двоцифровим числом назвіть їх. десять гривень, двадцять гривень, п'ятдесят гривень. Трицифровим числом сто гривень, двісті гривень і п'ятсот гривень. Давайте виконаємо дії з іменованими числами. Завдання в підручнику п'ятсот тринадцять. Запишіть його. десять гривень додати двадцять гривень. Скільки гривень у нас получиться? Отже, отримаємо тридцять гривень.
При додаванні ми зберігаємо назву іменованих чисел, да, гривні. сто гривень додати п'ятдесят гривень – сто п'ятдесят гривень. сто гривень додати десять гривень дорівнює сто десять гривень. сто гривень відняти п'ятдесят гривень отримаємо п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень відняти двадцять гривень отримаємо тридцять гривень. сто гривень додати сто гривень дорівнює двісті гривень. Я думаю, що ви також легко впоралися із завданням. А тепер давайте розглянемо рівності та прочитаємо числа третього розряду, номер п'ятсот чотирнадцять. один додати один дорівнює два. десять додати десять дорівнює двадцять. сто додати сто дорівнює двісті. Отже, ми прочитали перший рядочок. А тепер давайте подивимося, що у нас в першому стовпчику записані всі числа першого розряду. Одиниці першого розряду. Так? В другому стовпчику у нас одиниці другого розряду, це десятки. І в третьому стовпчику ми бачимо, що це одиниці третього розряду, це сотні. Отже, якщо ми додаємо одну одиницю до одної одиниці, отримаємо дві одиниці, так? Якщо додамо до десяти, то до одного десятку, ще один десяток, тобто десять додати десять, отримаємо два десятки або двадцять. Якщо додамо сто і сто, тобто одну сотню і ще одну сотню, то отримаємо дві сотні або число двісті. А тепер давайте подивимось далі. два додати один дорівнює три. двадцять додати десять дорівнює тридцять. двісті додати сто дорівнює триста.
Тобто у нас дві сотні – це двісті, три сотні – це триста. Що ж буде, коли у нас буде чотири сотні? Як називається це число? чотириста. Якщо п'ять сотень, число п'ятсот. шість сотень – число шістсот. сім сотень – число сімсот. вісім сотень – число вісімсот. дев'ять сотень – це число дев'ятсот. І коли ми до дев'ятсот додамо сто, то отримаємо одну тисячу, так? І ми кажемо тисяча. Давайте прочитаємо числа, записані в таблиці, номер п'ятсот п'ятнадцять. І запишемо ці числа в зошит. Подивимось, що спільного, що відмінного в цих числах. Отже, перше число має одиниці першого і другого розряду. Число це сорок п'ять, має чотири десятки і п'ять одиниць. Наступні числа мають одиниці першого, другого та третього розряду. Давайте подивимось. Друге число має дві сотні, чотири десятки і п'ять одиниць. І це число двісті сорок п'ять. Наступне число має три сотні, чотири десятки, п'ять одиниць. Число триста сорок п'ять. І четверте число у нас має чотири сотні, чотири десятки і п'ять одиниць. Число чотириста сорок п'ять. Що спільного у цих числах? У них усіх сорок п'ять є, так? чотири десятки і п'ять одиниць. Ми можемо сказати, що у них один, однакові одиниці першого розряду і одиниці другого розряду. Лише одиниці третього розряду змінюються або їх немає. Отже, це у них є відмінним. Давайте виконаємо завдання, скориставшись числовою прямою. У нас номер п'ятсот п'ятнадцять. Назвіть усне завдання. Назвіть числа в порядку їх збільшення. Подивіться, у нас є числа триста дев'яносто вісім, чотириста, чотириста один, триста дев'яносто дев'ять, чотириста три, чотириста два. Нам треба поставити їх в правильному порядку, у порядку збільшення. Отже, триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто дев'ять, чотириста, чотириста один, чотириста два, чотириста три.
Наступне завдання. Назвіть числа в порядку їх зменшення. У нас є числа чотириста п'ять, чотириста шість, триста дев'яносто дев'ять, чотириста один, триста дев'яносто вісім. Отже, у порядку зменшення це у порядку спадання, так? Від найбільшого до найменшого. Отже, чотириста шість, чотириста п'ять, чотириста один, триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто вісім. Наступне завдання. Назви п'ять таких трицифрових чисел, щоб у кожному наступному число одиниць було менше на два. Які треба назвати трицифрові числа, щоб у кожному наступному число одиниць було менше на два. Наприклад, чотириста два. Кожне наступне число було менше на два. Наступне буде чотириста. Ще на два менше триста дев'яносто вісім. Ще на два менше триста дев'яносто шість. І ще на два менше це триста дев'яносто чотири. І ми назвали з вами п'ять таких трицифрових чисел. Назвіть п'ять чисел менших від числа триста дев'яносто вісім. Отже, триста дев'яносто вісім, триста дев'яносто сім, триста дев'яносто шість, триста дев'яносто п'ять, триста дев'яносто чотири, триста дев'яносто два. Ми назвали п'ять чисел, які менші за триста дев'яносто вісім. Назви п'ять чисел більших за число триста дев'яносто вісім. Ми називали з вами менші, а тепер більші. Отже, триста дев'яносто вісім тепер більші. триста дев'яносто дев'ять, чотириста, чотириста один, чотириста два і чотириста три. Наступне завдання – назвіть числа, у яких немає одиниці розряду десятків. Давайте поглянемо, що у нас на числовій прямій є числа, у яких нуль є замість розряду десятків. Це означає, що у нас немає десятків в цьому числі. І записано, позначено просто нуль. Отже, це числа чотириста, чотириста один, чотириста два, чотириста три, чотириста чотири, чотириста п'ять і чотириста шість. Ці числа не мають розряду десятків. Номер п'ятсот сімнадцять. Назвіть число, у якому одна сотня, сім десятків і дві одиниці.
Перевірте. сто сімдесят два. Назвіть чотири сотні, вісім десятків і три одиниці. Число чотириста вісімдесят три. п'ять сотень, сім десятків і дві одиниці. Число п'ятсот сімдесят два. сім сотень, вісім десятків і три одиниці. сімсот вісімдесят три. вісім сотень, сім десятків і дві одиниці. вісімсот сімдесят два. І останнє число дев'ять сотень, вісім десятків і три одиниці. Це число дев'ятсот вісімдесят три. Йдемо далі. Номер п'ятсот вісімнадцять. Треба знайти значення виразів. Отже, десять додати п'ять – п'ятнадцять. сто додати п'ять – сто п'ять. тридцять додати сім – тридцять сім. триста додати сім – триста сім. Подивіться, що спільного і що відмінного в цих виразах. В перших виразах ми додаємо до десятків одиниці, а в других виразах ми додаємо до сотень одиниці. Розряду десятків у нас немає, тому між ними нуль. п'ятдесят додати один – п'ятдесят один. п'ятсот додати один – п'ятсот один. дев'яносто додати дев'ять – дев'яносто дев'ять. дев'ятсот додати дев'ять – дев'ятсот дев'ять. Я думаю, що ви справилися з завданням. А тепер давайте розв'яжемо рівняння. Номер п'ятсот дев'ятнадцять. Запишемо. п'ятдесят шість відняти х дорівнює сорок дев'ять. Давайте пригадаємо, як розв'язати рівняння. Щоб знайти х, нам потрібно п'ятдесят шість відняти сорок дев'ять. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Так? Отже, х дорівнює сім. Перевіряємо. п'ятдесят шість відняти сім дорівнює сорок дев'ять. сорок дев'ять дорівнює сорок дев'ять. Ми розв'язали правильно. Наступне рівняння п'ятдесят шість поділити на це дорівнює вісім. Як знайти це? Отже, нам треба пригадати, як знайти дільник.
Отже, треба ділене поділити на частку. І ми отримаємо це дорівнює сім. Перевіряємо. п'ятдесят шість поділити на сім дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. І останнє рівняння А помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. Як знайти А? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, А дорівнює сім. Перевіряємо. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім дорівнює двадцять вісім. А тепер давайте розв'яжемо задачу. Давайте прочитаємо задачу. Одному кролику на день дають три морквини, а іншому дві морквини. На скільки днів цим кроликам вистачить тридцять морквин? Отже, задача у нас про кроликів, які їдять морквинки. Одному кролику дають три морквини на день, а другому дві морквини на день. Питання до задачі. На скільки днів цим кроликам вистачить тридцять морквин? Отже, в один день один кролик з'їдає три морквинки і другий кролик з'їдає дві морквинки. Скільки разом з'їдають морквинок? Невідомо. Але знаємо, що три і дві морквинки, так? А от скільки днів знадобиться цим кроликам, щоб з'їсти тридцять морквин, нам треба дізнатися. Отже, короткий запис запишемо один день, тире, три морквини і дві морквини. Невідомо днів, тире, тридцять морквин. А тепер ми зможемо розв'язати задачу. Для цього спочатку дізнаємося, скільки з'їдають кролики за один день морквинок. Пишемо розв'язання до задачі і першу дію. Три морквинки додати дві морквинки, отримаємо п'ять морквинок. Стільки з'їдають два кролики за один день. Тепер ми зможемо дізнатися, скільки потрібно буде днів, щоб з'їсти тридцять морквинок. Дію ділення дізнаємось. тридцять поділити на п'ять отримаємо шість. шість днів будуть їсти кролики цю морквинку. Отже, шість днів знадобиться, на шість днів вистачить тридцять морквин.
Для двох кроликів. Наступна задача п'ятсот двадцять один. Гноми привезли двом ведмедям дві діжечки меду місткістю п'ять літрів і чотири літри. На скільки днів їм вистачить цього меду, якщо відомо, що більший ведмідь з'їдає за день два літри меду, а менший один літр меду? Отже, нам відомо, що привезли меду п'ять літрів і чотири літри. І на скільки днів вистачить цього меду ведмедям, невідомо. То ми в короткий запис з вами запишемо невідомо днів тире п'ять літрів і чотири літри. Що нам ще відомо? Що більше ведмідь з'їдає за день два літри меду, а менший один літр. Отже, за один день, пишемо нижче, один день два літри меду і один літр меду. Тепер ми зможемо з вами розв'язати задачу. Пишемо розв'язання і запишемо. Першою дією ми будемо дізнаватися, скільки всього меду привезли, е, е, з'їли за один день ведмеді. два літри і один літр – це стільки з'їдають мед великий і малий ведмеді. Це три літри меду. З'їдає два ведмеді за один день. Тепер нам треба дізнатися, скільки всього меду привезли для ведмедиків. чотири додати п'ять отримаємо дев'ять літрів. Привезли гноми. І тепер ми можемо дізнатися, скільки днів будуть їсти наші ведмедики дев'ять літрів меду. Отже, дев'ять поділимо на три літри, які з'їдають за один день, і отримаємо три дні. Відповідь. На три дні їм вистачить цього меду. А додому буде завдання номери п'ятсот двадцять два і п'ятсот двадцять три. На цьому наш урок закінчений. До побачення!